Озі та Елі та чарівний камінь спокою або психологічне здоров'я. У маленькому містечку Грінвілі, де жили Озі, Елі та Макс, завжди було багато сміху та веселощів. Друзі любили гратися, вчитися і відкривати щось нове. Але одного разу Озі дуже засмутився через дрібницю. Він забув свою улюблену іграшку вдома і думав, що день зіпсований. Ну чому так сталося? Скаржився Озі. Тепер я не можу грати. Не хвилюйся, сказала Елі. Це ж лише іграшка. Ми можемо знайти щось інше для гри. Але я не можу не хвилюватися, відповів Озі. Саме тоді до них підійшла Лайла. Вона була завжди спокійною і завжди знала, як допомогти іншим. Привіт, друзі, сказала Лайла. Я чула, як ви говорили про хвилювання. Хочете, я розповім вам одну історію про чарівний камінь спокою? Друзі погодилися, і Лайла почала розповідати. Давним-давно у далекій країні був чарівний камінь, який називали чарівним каменем спокою. Він мав силу допомагати людям заспокоюватись, коли вони хвилювалися. Але камінь був схований у старому лісі, і лише ті, хто дійсно хотів навчитися спокою, могли його знайти. А як він працював? Запитав Макс. Коли людина тримала камінь у руках, він нагадував їй, що багато речей, через які ми хвилюємося, насправді не такі важливі, пояснила Лайла. А ми можемо знайти цей камінь? Запитала Еллі. Звісно, відповіла Лайла. Але для цього потрібно виконати п'ять простих кроків. Друзі вирішили спробувати. Лайла пояснила, що перший крок – це глибоке дихання. Вони всі разом вдихнули повітря через ніс, рахуючи до чотирьох, і видихнули через рот, рахуючи до шести. Тепер я відчуваю себе спокійніше, сказав Озі. Другий крок – це роздуми. Лайла запропонувала їм подумати, чи дійсно іграшка, яку забув Озі, така важлива. Можливо, я можу знайти щось інше для гри, сказав Озі. Третій крок – це подяка. Лайла пояснила, що коли ми зосереджуємося на тому, за що можемо бути вдячними, ми відчуваємо спокій.
Я вдячний, що у мене є друзі, з якими можна грати, сказав Озі. Четвертий крок – це знайти красу навколо. Друзі озирнулися навколо і побачили, як сонячні промені грають на листках дерев, а вітер грає з їхнім волоссям. Навколо так багато краси, сказала Еллі. Я навіть не помічала цього раніше. П'ятий крок – це створити свій щит спокою. Лайла запропонувала їм уявити, що навколо них є невидимий щит, який захищає їх від зайвих переживань. Я уявляю, що мій щит – це теплий вітерець, сказав Макс. Він оберігає мене від усього поганого. Ви молодці, сказала Лайла. Ви знайшли свій власний чарівний камінь спокою. Він завжди з вами, коли ви дихаєте, думаєте, дякуєте за те, що маєте, і шукаєте навколо красу. Тепер я розумію, що залишатися спокійним – це не складно, сказав Озі. І це допомагає відчувати себе краще. Так, підтримала Еллі. І коли ми не хвилюємося, ми можемо краще думати і знаходити рішення. Макс додав. А ще це допомагає не витрачати енергію на дрібниці, краще зосередитися на тому, що дійсно важливе. Лайла посміхнулася. Ви молодці! Тепер ви знаєте секрет спокою. Чарівний камінь спокою завжди з вами, коли ви його потребуєте. З того дня Озі, Елі, Макс і Лайла стали найкращими прикладами для всіх у Грінвілі. Вони показали, що залишатися спокійним – це не складно, а дуже корисно.
Пс, якщо ти додивився до цього моменту, то обов'язково підпишися і лайкни, аби стати топовим прихильником нашого каналу.